Сьогодні другий день, як я буду катати категорію Prime в Уклоні. Виконав таке ось замовлення. Сьогодні виїхав дуже пізно, десь часиків 8. І зранку ще отаке замовлення зробив. Виконав таке замовлення по прайму, плюс мені ще чаюхи 100 гривень насипали. Виконав отакий ось бізнес без чаюхи. <laughs> Бізнес без чаюхи. Прайм вся з чаюхи. Швиденько зробив таке замовлення за 200 по прайму. Ось це замовлення по прайму. У мене перший раз попалися п'яні люди. Чисто такі угашені стоїть, сиділи, ну там пару кілометрів їхали, ну там такий перегар. Жорстко. Після двох хейтерів Тесл, <laughs> чисто дві відміни прилетіло мені перед цим. Словив бізнес. Отакий швиденько теж виконав. Такий ось бізнес закрив, було 209, дали 250. Бізнес. Работаем. Так, ну вже ближче до комендантської і останнє замовлення по бізнесу от таке прилетіло. 9 за 400. Пойдет. Зробимо підсумки. Зробив я 9 замовлень. Середня вартість за кілометр 35 гривень вийшла. От така. Те що до цього в праймі, коли прайма не существувала в Дніпрі, у мене такої цифри не було. Було в середньому 22-27. Зараз 35, і це взагалі по кайфу. І що то там наколотив я сьогодні от таку суму, як бачите. Даже чаюхи насипали, і по бізнесу теж я якби приятно удивлен. Якщо тобі сподобалося і хочеш побачити ще більше роликів, обов'язково зроби підписочку на цей канал, і якби ми побачимося в наступному відео. Точно, обіцяю. Ще можеш залишити свій коментар, написати, можеш навіть мене покритикувати там. Я жду хейтерів, можете мене там обісрати трохи. Можна лайк поставити, не запрещено. От, на інсту підписатися, інста, от, чик-чикс.